Всім привіт, дорогі друзі! Ну і сьогодні нарешті стало відомо, хто офіційний транслятор для УПЛ сезону 22/23. Ним стала Setanta Sports. Вони будуть показувати наш чемпіонат, вони викупили права, виграли, можна сказати, тендер. І вже це все офіційно відомо на сайті Української прем'єр-ліги. Офіційна заява вийшла щодо пропозицій Setanta Sports. Зараз ми її подивимось, розглянемо і зрозуміємо, по-перше, де будуть транслювати матчі, в якому це буде форматі, де можна буде подивитись безкоштовно, якщо платно, то скільки це буде коштувати, і що взагалі ми отримаємо, яка буде якість цієї трансляції, яка сума взагалі Setanta заплатила УПЛ для того, щоб транслювати, це все ми подивимось. І, звісно, розглянемо всі новини, які йшли протягом цих місяців про Сетанту і взагалі про це все дійство, яке буде відбуватися. Тому, друзі, прямо зараз напишіть коментарі по цьому приводу, або вже в кінці відео подивіться, і ви зробите вже свій висновок, чи вам подобається, де вам буде зручніше дивитися, тобто, ну і як вам взагалі такий офіційний транслятор чемпіонату України, тому що, ну, на моїй пам'яті, звісно, такого ще не було в плані того, щоб наш футбол показувався напряму на такій OTT платформі. Да, у нас було All TV, канали футболу, але все-таки деяка частка матчів показувалась на плюсах. А я так розумію, що Setanta бере на себе якби всі трансляції. Я маю на увазі, що на 2+2 ні на яких інших каналах не буде транслюватися, тільки на Сетанті. Тому пишіть, як ви до цього ставитесь. І перед початком поставте прямо зараз лайк, щоб якомога більше людей подивились це відео і зрозуміли все-таки, де можна дивитися футбол в Україні. Також підпишіться на канал, якщо ви цього ще не зробили. Це дуже важливо для нашого розвитку. Ну і давайте розбиратися. Заходимо на сайт УПЛ і дивимося офіційна заява УПЛ щодо пропозиції Setanta. Давайте по порядку. У зв'язку з ситуацією, що склалась в медіа, вирішили пояснити фінансові умови, які запропонувала Setanta. Це 16,2 мільйони за 3 сезони. Но я так розумію, що це все вони проплатять нам тільки один сезон, а далі, якщо угода буде подовжена, то вони будуть платити за слідуючі два сезони, які, можливо, вони будуть транслювати. Маю на увазі 23-24, 24-25. За цей сезон, друзі, ну давайте, ладно, по порядку. Звертаємо увагу на те, що ця грошова пропозиція включає у себе витрати на продакшн, виготовлення сигналу, тобто на прямі трансляції. Тобто із цих 16,2, ну скільки вони там виділять на цей продакшн, я так розумію, що це буде кожен сезон чи один сезон платитись, не знаю. Остаточна вартість виготовлення сигналу, враховуючи логістичні питання, пов'язані з воєнним станом, наразі погоджуються, ведуться перемовини з підрядниками. Варто також зазначити, що дана пропозиція містить у собі права на реалізацію міжнародних прав на трансляції матчів УПЛ. У пропозиції закладені кошти, які Setanta Sports гарантовано виплатить клубам за реалізацію міжнародних медіаправ у випадку підвищення попиту від міжнародних партнерів і додаткових продажів медіаправ за кордоном. Всі отримані кошти будуть направлені до УПЛ і розділені між клубами, учасниками єдиного пулу. І ось нарешті умови трансляції цього матчу, тобто де буде транслюватися самі трансляції, що нас цікавить. Далі про гроші ми вже, звісно, поговоримо, хоча це, ну, якби не наша справа, нам прийдеться за цей контент платити, тому що далі читаємо. Матчі чемпіонату України транслюватиметься. І тут уже цікаво, безкоштовно, платно, не платно. Дивимось, підписникам платформи будуть доступні. Тобто на OTT платформі Setanta Sport, друзі, ось транслюватиметься на трьох майданчиках. Перший майданчик – це OTT їхня платформа, яку вони нещодавно запустили, тестили її через матчі Динамо кваліфікаційні, да. Ну, давайте читати. Значить, підписникам платформи будуть доступні всі матчі в прямому ефірі, розширені хайлайти всіх матчів. І вартість повного пакету доступу до платформи Setanta Sports, що транслюватиме всі матчі УПЛ у прямому ефірі, становитиме 109 гривень на місяць. В принципі, не так дорого, я вважаю. Ну, якщо ви дійсно вболівальник українського футболу, ви готові його дивитись, то я думаю, 109 гривень це небагато. Хоча пишіть, як вам ця сума. Ну, також ця підписка включатиме доступ до усіх трансляцій, на які має права Setanta Sports, це насамперед англійська прем'єр-ліга, Бундесліга, НХЛ, Формула 1 тощо, там різні спортивні змагання. Но Ліга чемпіонів, я так розумію, Єврокубки нам доведеться дивитися на Мегого. Тобто нам прийдеться розділятись, чи що, я не розумію. Поки що тут про Лігу чемпіонів не уточняється. А якщо розділятися, то це нам потрібно платити за підписку умовного Мегого чи якоїсь іншої платформи, і ще й за Сетанту, або окремо за УПЛ, чи як. Тут теж якось не дуже пояснили. Ну, йдемо далі. Лінійні канали Setanta Sports. Глядачам лінійних каналів будуть доступні мінімум 4 матчі у прямому ефірі УПЛ. Далі 8 матчів у турі в записі. Ну, в записі, хто дивиться футбол в записі? Хіба що аналітики якісь, які хочуть подивитися, розібрати гру. Я не думаю, що хтось із вас буде дивитися футбольні матчі в записі. Вам краще, ну, ви знаєте вже результат, вам краще подивитися хайлайти і все, там, огляд матчу. Не знаю. Но, в принципі, запис це теж прикольно. Лінійні канали Setanta вже охоплюють понад 2,5 мільйони домоволодінь по всій країні. Якщо глядач вже є клієнтом OTT платформи або провайдера, що має Setanta Sports у програмній сітці, він зможе переглянути матчі УПЛ без додаткових витрат. Тобто, якщо у вас є інший якийсь провайдер, в якому є канал Setanta Sports, то в принципі ви зможете переглядати деякі матчі, які будуть показуватись на тому каналі, який є у вашому провайдері Setanta Sports. Маю на увазі, тому що в них там кілька каналів, да? Але всі матчі вони будуть показуватись не прямо на каналах, тобто на їхній платформі, на першому варіанті, вони будуть показуватись чисто на платформі, не на телеканалах, а прямо на платформі. І звісно, що всі матчі вони не зможуть показати там на лінійних каналах Setanta Sports, тому тільки 4 матчі мінімум. Тобто написано мінімум 4. Не знаю, як це буде. Ну і безкоштовний футбол. Це те, що, я думаю, <laughs> ми з вами любимо. Да? Підписникам каналів будуть доступні.
YouTube канал Setanta. Тобто в Ютубі будуть показувати, але один-два матчі туру у прямому ефірі безкоштовно. І ексклюзивні хайлайти матчів УПЛ. Ну, зрозуміло, тобто, ну, огляди матчів будуть там. Setanta працює у 15 країнах світу і у випадку підписання контракту додасть УПЛ ефірну сітку у всіх цих країнах, окрім Білорусі. Це приємно. Що сприятиме популяризації українського футболу у світі. Важливо зазначити, що Setanta не працювала і не працює у Російській Федерації, підарації, я б сказав навіть. Ну, це таке. Значить, безкоштовний футбол. Один-два матчі. Ну, що таке один-два матчі і які ці один-два матчі в Ютубі? Тобто, якщо це умовний Верес Рух чи Минай Інгулець, чи щось таке, ну, тобто, такого, знаєш, ключа матчі, то я не думаю, що там це буде цікаво. Якщо вони будуть показувати один-два матчі топові безкоштовно, звісно, вони цього робити не будуть. Мені здається, тут буде якийсь баланс або комбо. Тобто, ну, такий середній матч вони, можливо, будуть показувати, да? Умовно, там Зоря з Ворсклою, щось таке, можливо, вони покажуть. Динамо, от мені цікаво, Динамо Шахтар ми побачимо безкоштовно чи ні? От Динамо Шахтар вони будуть транслювати в Ютубі чи ні? Тобто тут важливо було б зазначити, що це один-два матчі. Тобто це якийсь там, знаєш, розігрів Минай Верес, чи це дійсно серйозні матчі Динамо Шахтар. Отут, звісно, було б цікаве уточнення, його немає. Але ми з вами можемо вже тут про це поговорити, тому пишіть в коментарі, як ви думаєте, що це за один-два матчі в Ютубі, по-вашому. Далі ще інформація по платформі, тобто 109 гривень, да? 109 гривень на місяць, і це ж ця сума становить не тільки УПЛ, а і інші ліги, і інший контент, який показується на цій платформі, буде показуватись і вже є. Є інформація, що сам пакет УПЛ, можливо, буде коштувати 35 гривень на платформі Setanta, тобто на цій платформі ви зможете купити суто УПЛ, якщо вам не цікава там англійська прем'єр-ліга, Бундесліга, НХЛ і всякий там спорт, який буде показуватись, ви можете окремо купити пакет УПЛ і все. І я вважаю, це було правильним, тому що мало, ну знаєш, мало людей будуть дивитися там Бундеслігу, НХЛ, тим більше Формулу 1. Якщо ви тільки футбол дивитесь, то нафіг вам НХЛ, то й Формула 1 і переплачувати. Правильно? Правильно. Тому було б слушно, якби зробили такий пакет, де можна було купити. Далі, інформація про гроші. 16,2 мільйони. Це за 3 сезони. Тобто за перший сезон, щоб ви розуміли, Setanta платить, перейдемо вже сюди поближче, Setanta платить 3,2 мільйони, з яких 1,6 мільйони йде на те виробництво, тобто на виготовлення сигналу, витрати на продакшн, то ну, ці гроші йдуть на продакшн, не клубам. Клубам йде частина, половина, 1,6. Якщо розділити на 16 команд, то це десь по 100 тисяч доларів чи євро, я так розумію, доларів, да, доларів йде по 100 тисяч кожному клубу, що в принципі мало, я вважаю. Тим більше для, ну, наших там грандів, які грають в Єврокубках, це дуже мало, це мізерні взагалі гроші за права, але виходу нема. Ну, якщо є інформація, що Мегого дали на тендері за показ матчів УПЛ, тільки 100 тисяч доларів на всі клуби, то 1,6 мільйон від Сетанти виглядає, тим більше конкуренції не було, виглядає, ну, там, серйозною сумою, да, повз інших пропозицій, яких було не так багато, і вони були дуже несерйозні. Тому це мало, це, звісно, мало, но мене бісить, чесно кажучи, те, що не всі, не знаєш, зараз проголосували як в один голос. А ви або голосуйте ні всі, або голосуйте так всі, тому що у нас є клуби, як Зоря, Дніпро і Динамо. Я так розумію, що вони утримались, і вони ще думають. В Дніпра один там ще контракт 2+2, розуміло, там Коломойський щось буде крутити своє. Ну, то там ще не все так просто, я думаю, вони ще будуть крутити. Ось мені цікаво, чи буде дійсно показуватись, якийсь компроміс знайдуть вони з 2+2 чи ні. Тому що, ну, це ж теж серйозний момент. Дніпро 1 зараз може тупо сам себе десь там на 2+2 показувати, да? Тобто глядачі будуть дивитись на 2+2 Дніпро, а всі інші команди на Сетанті. Ну, це якийсь повний бред. Це те саме, що в нас було раніше, блін. All TV, 2+2 вони показують то ті матчі, то ті матчі. Ти не знаєш, блін, що оплачувати. All TV дорого, 2+2 начебто безкоштовно, але теж є свої нюанси. Плюс Рух ще там доєднався, каже, що, типу, ну, це мало, типу, грошей і так далі. Я краще буду безкоштовно в Ютубі показувати, типу, свою команду. Та показуй собі в Ютубі, чого ж ти. То бери, показуй Рух, подивимось, скільки Рух будуть дивитися в Ютубі. Я впевнений, що будуть дивитися, звісно, але що ти з цього заробиш? Ну, в Ютубі не так багато можна, друзі, заробити грошей на тому ж, ну, тобто з монетизації це по-перше, ну, реклама, зрозуміло, там буде якась, але чи ці рекламодавці будуть багато платити за пряму трансляцію в Ютубі, це не факт. Тому, звісно, зараз деякі клуби колотять цю всю ситуацію. Я надію, що прийдуть до згоди і все буде добре. Но ми розуміємо, що 1,6 ляма на всі 16 клубів – це дуже мало. Минулі роки реально в 10 разів більше давали за показ УПЛ на своїй платформі, то зараз, звісно, друга ситуація, зараз війна і футбол не такий якісний, мало кому цей футбол цікавий. Тому, друзі, така і ціна. Я думаю, клуби не повинні тут зараз якісь проблеми давати, тому що, ну дійсно, як грають, та за скільки і купляється цей контент. Тому будемо дивитися на слідучі сезони, я так розумію, там вони будуть, ну, Setanta буде платити за сезон там не 3,2, а вже 6, на третій сезон 7, якщо домовляться, да? Тобто буде збільшення, а ці гроші десь приблизно 6-7 мільйонів, це ті гроші, які платили канали футболу останні роки, да? Останній рік, останні 2 роки за показ УПЛ трансляцій. То це не всіх команд, там же ж Динамо, Дніпро і Зоря не показувались, тому це ще не всі команди цей канал футбол поєднували. А саме на Сетанті будуть всі команди. І мені подобається те, що, ну, дійсно, ти зайшов на цю платформу, ти її оплатив, неважливо, 109 гривень, 35 гривень, ти оплатив і ти знаєш, що на цій платформі будуть показувати всі матчі. Будуть показувати всі матчі. А не ти дивишся одні матчі на LTV, другі матчі на 2+2, оплачуєш те, оплачуєш інше, там Ліга Чемпіонів, тут УПЛ, там ще щось, і ти розриваєшся, і взагалі в тебе кілька платформ. Я за те, щоб все було на одній платформі, щоб ти отаку пакетом все заплатив і все було нормально. Звісно, безкоштовних матчів, друзі, їх буде не так багато, але якщо вам цікаво УПЛ, друзі, заходьте на мій канал, підписуйтесь прямо зараз на наш канал Evgeniy Special One, тому що тут буде практично кожен матч, пряма трансляція практично кожного матчу УПЛ. Аудіотрансляція, я з вами буду разом дивитися футбол, коментувати для вас футбол, спілкуватися з вами до матчу, під час матчу і після матчу. І також будуть огляди виходити на матчі УПЛ, огляди на кожен тур. Тому, друзі, приєднуйтесь. Я думаю, у нас буде на каналі цікаво. Канал про український футбол. Якщо ви нас вперше, то пишіть коментарі, пишіть свої ідеї, можливо, для контенту. Буде цікаво почитати, що ви можете запропонувати. Ну і найголовніше, мені здається, це те, що український футбол стартує, це те, що український футбол буде, і це те, що, в принципі, футбол у нас живий, так, без глядачів, але його будуть транслювати. Яка якість картинки, це теж дуже важливий момент. Друзі, я відразу вам скажу, напевно, якість картинки буде гірша, ніж на каналах футбол. Мені так здається, тому що гроші, які йдуть на продакшн 1,6 мільйони, ну, вибачайте, це, ну, я не знаю, мені здається, якість буде не дуже. Ну, в плані того, що, ну, не очікуйте багато від більшого, я б так сказав, від прямої трансляції на Setanta. Тому що ці всі 3,2 мільйони, 1,6 мільйон – це все мізерні гроші для футболу, і вони будуть по мінімуму, мені здається, розподіляти на прямі трансляції ці гроші. І трішки, ну, я не кажу, що там якість буде херова, можливо, десь повторів не так багато буде, можливо, вони не такої якості буде, да, там десь за лінію м'яч вийшов, не такий десь повтор, тобто камер поменше. Це все теж дуже впливає і, звісно, будемо дивитись, будемо оцінювати вже по картинці, коли самі матчі стартують, тоді ми можемо сказати, да, якісна трансляція, неякісна трансляція, чи ще щось ми можемо говорити. Тому, друзі, давайте дочекаємось. Головне, що сезон стартує, всі 16 клубів будуть грати і все у нас буде добре. Це найголовніше. Календар чекаємо, коли буде офіційний календар, то тоді запишемо нове відео. Вам дякую за перегляд, пишіть свої коментарі по Сетанті, що ви по цьому приводу думаєте, де ви будете дивитись. Запрошую ще раз вас на наші прямі трансляції під час матчів УПЛ. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.